20 вересня поточного року близько 20 години до чергової частини Чернігівського міського відділу зателефонував працівник одного з кафе міста Чернігова. Він повідомив, що до них в кафе зателефонував чоловік. Представився, що він є генералом, який приїхав з зони АТО, що він замовляє в них продукти харчування на суму 1000 гривень. І попросив привезти ці продукти харчування до військового комісаріату. Працівники кафе зібрали харчі і привезли до кафе. Зателефонували цьому псевдогенералу, сказали, що вони привезли ці продукти. Але чоловік повідомив, що він зараз знаходиться на нараді, що йому зараз потрібно зателефонувати колегам, але у нього немає грошей на рахунку. Він попросив перерахувати йому на рахунок мобільного телефону 1000 гривень. Сказав, що він в подальшому розрахується і за продукти харчування, і за перераховані кошти на мобільний телефон. Співробітники кафе перерахували йому 1000 гривень, зателефонували, сказали, що ми все зробили і чекаємо, щоб він прийшов з ними розрахувався. Але чоловік повідомив, що він зараз в АТО і не буде з ними спілкуватися, і відключив мобільний телефон. На сьогоднішній день за цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 3 років. Працівники міліції проводять досудове розслідування і встановлюють осіб, які причетні до скоєного. А також правоохоронці попереджають, щоб громадяни не ставали жертвами шахраїв.